Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Сергій. І я зняв відео про власний досвід використання автомобіля BYD Song Plus в комплектації Flagship в зимову пору року, а саме у лютому місяці 2025 року. Авто я придбав у жовтні 2024 року у компанії ChargeSpy, в якій я і обслуговую власне авто. На момент зйомки відео температура навколишнього середовища складала від мінус 8 до мінус 17 градусів Цельсія. Перед початком поїздки авто знаходилось в гаражі, заряджене на 100% на 605 китайських кілометрів. Дорога в один кінець 104 кілометри. Потім авто перебуватиме на вулиці одну добу. І далі зворотній шлях без підзарядки. Рухався вперед з різною швидкістю. Перші 20 км в середньому 80 км, потім 90-95 км на годину. Контрольний замір робив на 105 китайських кілометрів. І що показав реальний пробіг 68,8 км по одометру та 12% заряду батареї при середній температурі до мінус 17 градусів Цельсія. Так, дорога вперед склала 104,1 км з витратою 28% заряду батареї та 167 китайських кілометрів по одометру. На слідуючий день лобове стекло автомобіля обмерзло. Відігрів склав близько 2-3 хвилин. І далі рухались із швидкістю 90-110 км за годину. І загальний шлях склав 102 км 900 метрів. Загальний кілометраж вперед і назад склав 207 кілометрів. По одометру китайських кілометрів показали 398 кілометрів, що у два рази більше від реального пробігу. І витрати склали 61% заряду батареї.
І при збільшенні швидкості збільшувалася і витрата заряду батареї. Дорога вперед склала 28%, назад 33% відповідно відсотки заряду. Ось такі витрати заряду батареї автомобіля BYD склали у мене при мінусовій температурі. Всім дякую за перегляд та до наступних відео про BYD Song Plus. Всім дякую.